Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні в нас таке дуже лайтове, легке відео на тему, що я недавно придбала. А косметики буде дуже багато, тому що багато що я вже і використала, і мої запаси якось так зміліли, що пора би було їх трішечки поповнити. Тут буде і категорія волосся, мабуть, сама велика, тому що ви знаєте, що маски я використовую дуже часто і багато. У мене довге волосся майже до паса, і щоб його відживити, потрібно доволі таки багато. Тому категорія волосся буде найобширніша, але також буде догляд за шкірою обличчя і зовсім трішечки макіяжу. Ну що ж, не буду затримувати, починаємо! Давайте подивимося на перший продукт. Це в нас ось такий шампунчик з Baby Dream. Так, це є шампунчик для немовлят з пантенолом та ромашечкою. Без барвників, без ніяких поганих інгредієнтів. Як ви знаєте, я зараз дивлюся дуже ретельно на склади косметичних засобів, і цей абсолютно безпечний. Він коштує небагато, взагалі на якійсь акції я його купила за якихось нещасних 6 злотих, це 60 гривень, тому взагалі супер. Я подумала, чому б не взяти, чому б не попробувати. Я думаю, що вони в нас повинні бути у Ватсонсі. Купила я аж 3 масочки з тої самої фірми, яка називається Небоа. Небоа – це фірма польська, натуральна, і більшість косметики має дуже гарні, безпечні інгредієнти. Ця саме масочка – це є до ламінації волосся. Вона буде така, знаєте, вигладжувальна. Ще не пробувала, тому не знаю, але виглядає досить цікаво. Покажу вам ще одну. Ось таку я купила. Це в нас Небоа до чонжайонца. Це саме для кудрявого волосся з олійкою макадамія, з маслом ші, з маслом какао, олією мигдалю, олійки з піхви і косточок сливки. Дуже цікаві інгредієнти, і, як ви бачите, ось на третьому місці ми бачимо саме масло ші, а моє волосся обожнює масло ші, тому я подумала, why not, треба попробувати. І третю вам зараз зблизька покажу, це ось така теж масочка, це є для фарбованого та знищеного волосся, така більш регенеруюча. І ця в нас масочка має в собі також мигдальну олійку, олійку макадамія, гірчичну олійку, кераміди, олію льняну, олійку з брокколі і протеїни рослинні. Дуже цікавий також склад. Я не знаю, я порівняю ці три, обов'язково вам скажу, яка з них моєму волоссю була найбільш до вподоби. Ось такий. До речі, одна масочка мені коштувала 35 злотих, вони не є 350 гривень приблизно. Вони не є з дешевих, да, порівняти там 6 злотих і 35, ну є різниця. Я ще попала тоді на акцію, що купи дві, а третя там зі знижкою, чи була у подарунок. Одним словом, я подумала, ну попробую, їх хвалять, тому я надію, що вони мені сподобаються. Але це не все. Я ще купила з масочок ось таку велику-велику масочку з Калоса з серії Hair Protox. Вона точно є в Україні, я більш ніж впевнена, в Єві я бачила не раз, в інших магазинах. Це такі, знаєте, масочки класні, вони саме перед миттям. Я їх розмішую з оліями, з різними додатками. Я знімала відео на цю тему на своєму каналі, хто не бачив. Дуже класно відживляє саме перед миттям волосся. Потім я наношу шампунчик і потім після миття я наношу або ще раз масочку, або кондиціонер. Класно саме для таких цілей відживити волосся саме те, але її не потрібно наносити на корні волосся. Так, ми її так наносимо від вуха і вниз. Так, вона досить така, знаєте, солідна і може обтяжувати, тому не рекомендую на скальп. Ось, і ще одну таку, ви не повірите, да, я купила дуже багато масок. Дивіться, ще один такий баняк, масочки з Калоса Кератин. Ця вже в мене колись була, я її знаю, я її люблю і всім рекомендую. Вона не має в собі ізопропилового спирту, тому що дуже багато, на жаль, кондиціонерів чи масок мають ізопропиловий спирт, який навпаки ще більш знищить та висушує волосинку. Нам цього не потрібно, і саме в цьому Калосі немає нічого такого, що мене дуже радує. Ціна радує, об'єм радує, одним словом, моє волосся сяє, воно раде, що за ним гарно доглядають. Тому, хто сумнівався, беріть, вони дуже класні. Далі давайте ми перейдемо до догляду за обличчям. Пам'ятаєте, я вам показувала такий гельчик для вмивання з фірми Topa, такого синенький флакончик, і називається Authentic, такий дуже мінімалістичний. І от я вам говорила, що я хочу також попробувати серію для шкіри з розацеєю. Так? І саме ось ця серія, про яку я говорила. Я купила ось такий гельчик і ось такий кремчик. Саме ось ця серія Rosacal AR має причудовий склад. Вона створена саме для чутливої шкіри, для алергічної, яка має таке, знаєте, почервоніння, можливо, якісь висипання розацеї. Це саме вона. Вона буде дуже ніжна, і я не можу дочекатися, щоб вже нею почати користуватися. Але ще закінчую ту серію голубеньку.
Також для вмивання я купила ось таку піночку з Жая, яка називається п'янка очищаюча для скори сухої і подразненої. Це теж абсолютно безпечна пінка, там немає нічого поганого, що могло би подразнити чи якось негативно вплинути на вашу шкіру. Якщо ви любите собі вранці гарненько пінкою вмитися, це саме воно. Вона є бюджетна, вона не має нічого поганого, шкоди вам не наробить. Абсолютно можете брати, Жая, я знаю, точно є в нас, типу, чи на мейкапах, чи так в продажах. Я не говорю, що вся Жая, косметика Жая хороша, це абсолютно неправда, але я думаю, що згодом створю такий фільм з продуктами, на які варто звернути увагу саме з Жаї, тому що там є справді бюджетні і дуже хороші косметичні засоби, які варті уваги, і навіщо, як то кажуть, переплачувати, <laughs> якщо є гарні засоби в таких бюджетних фірмах. Ось, це є один із них. Також я купила ось таку міцелярну воду з фірми Lirene. Я знаю, що її теж продають у нас і в Єві, і в Rossman. Ой, не в Rossman, а в Ватсонсі. Це серія Diamond Lifting 3D. Це така, знаєте, протизморщкова серія, але вона має дуже гарний склад, і мене це дуже потішило. Справді, немає нічого поганого, ані феноксиетанолу, ані якихось алкоголів, які будуть висушувати. Ну, просто супер. Має пептиди в собі. Ну, одним словом, супер-супер-супер класно. Я ще, звісно, не пробувала, обов'язково відгуки вам дам трішечки пізніше, але, типу, мусила купити, тому що моя з Eveline вже закінчується, там інгредієнти, ну, скажімо так, не дуже, я не хочу купувати поки Eveline, я перейшла на Lirene, тому показую, не знаю, будете бачити, можете брати, склад хороший. Далі я вам покажу ось такий засіб до гігієни інтимної з фірми Йопе. Це така <laughs> смішна трохи фірма, назва, не дуже розумію, звідки взялась така назва, ну, але зрештою, яка різниця? Нам саме головне, що нам продають, і це ось такий просто охоронний гельчик для інтимної гігієни з журавлиною. Ось це тут пише, що воно наче має охороняти від інфекцій. Ну, в такі речі я не дуже вірю, знаєте, але склад хороший, то чому б не спробувати? Тут дуже багато гарних класних екстрактів, квіткових екстрактів, рисовий екстракт, дуже багато різних натуральних компонентів, які дуже гарно будуть себе показувати на таких делікатних місцях. Я вам покажу, в мене вже у використанні є гель для інтимної гігієни з цієї серії, він мені дуже подобається, і я взяла просто інший вид, смак, чи як то, чи запах. Ось, файний. Якщо будете бачити десь, беріть, абсолютно рекомендую, хороший. От, але, ну, саме це я не пробувала, але взагалі, типу, всі гелі для інтимної гігієни з фірми Йопе, вони мають чудові склади, тому можете їх не боятися.
І далі, що мені вдалося купити, це ось такий дезодорант в спрею Salt of the Earth, 100% натуральний дезодорант. Я ще його не пробувала, не знаю, я його купила в TK Maxx. Він зроблений у Великій Британії, цікавий натуральний склад на базі камню алюм. Нічого немає поганого, все має бути добре тут, тому як почну користуватися, обов'язково вам скажу. Ну, це в мене тут запах океану та кокосу. Ну, розкажу обов'язково, мені самі дуже цікаво, але хочу використати ще дезодорант, який в мене є. Давайте перейдемо тепер до категорії мейкап. Тут не так дуже багато в мене косметики, тут в мене буде дві пудри. І подивіться, будь ласка, я хотіла протестувати ось таку пудрочку, супер-мега-мега-примега бюджетну Ісана, саме в рожевій упаковці, тому що в білій упаковці ця пудра не є безпечна. А ось ця супер, вона не має ні мікропластику, ні тальку, нічого поганого, ні феноксиетанолу. Це пречудова пудра за смішні просто копійки. Мені пудра не потрібна була, але мені було так цікаво її протестувати. Слухайте, за такий склад, ну дивіться, скільки тут чудових просто інгредієнтів. Макадамія олійка, рицинова олійка, масло ші, ну просто, я в шоці, екстракт з магнолії. Тобто, самі розумієте, що тут просто, ну, настільки класний склад, що то гріх було її не купити. І вона коштувала 160 гривень. Тобто це дуже мало, це просто смішно. Вона має ось такий пушочечок невеличкий, да, якою, в принципі, виробник пропонує наносити цю пудру. Ну, я ще не пробувала, але дуже класна. Я думаю, що там в дорогу, не в дорогу буде в сам раз. Обов'язково дам вам відгуки, але якщо хтось шукає пудру і шукає в бюджетному сегменті, я думаю, що варто взяти. І ще одна натуральна пудра, яка варта вашої уваги, це є Paese Beauty Powder, саме Barley Powder, тобто пудр ячмінний, ячмінна пудра, 100% натуральних інгредієнтів. Дівчата, це просто бомба. Я вам скажу так, дивіться, як вона виглядає всередині. Паеза точно є в Україні, принаймні в моєму місті прям є такі стенди офлайн з цією косметикою, тому пошукайте, я думаю, що у вас теж повинно бути, якщо ви з більших міст. Ось так виглядає ця пудра.
10 грам упаковка, її дуже багато. Ну, єдине, що мені не дуже подобається, це формат розсипної пудри. Тобто, якщо все-таки її брати там з собою, то хочеться щось таке взяти, так, в якусь подорож чи щось. Але для домашнього використання оце саме, я думаю, непогано. Тут є такі дирочки, воно буде висипатися і можна собі спокійно наносити. Тому має дуже гарні відгуки, я ще не пробувала, тому вам нічого не скажу, але чула, що вона дуже гарно тримається, матує, але не пересушує шкіру. Тобто це такий мат, знаєте, в міру. Хто шукає пудру, я думаю, і вам до вподоби такий формат, я думаю, варто взяти, тому що вона повністю натуральна і безпечна для вашої шкіри. Ось такі покупочки, напишіть багато чи мало, мені здається, досить багато. Але мені вже було пора, тому мене совість взагалі навіть не мучає, що я потратила трохи грошей. Але я вам скажу, що ці продукти були досить бюджетні, тому там навіть не було якоїсь такої величезної суми, про що я могла б шкодувати. Тут немає ніякої люксової косметики чи... Ну, єдине, ці масочки, так, вони були такі з дорожчих, а все інше це досить бюджетний сегмент. Тому, в принципі, якщо вас цікавить така косметика, натуральна, але не за всі гроші світу, це воно. Абсолютно класні склади, беріть, дівчата, якщо вас щось зацікавило. Ну, а я прийду з вами відгуками згодом, коли почну користуватися цими косметичними засобами. Дуже дякую всім за перегляд, надіюсь, що було цікаво. Бажаю всім чудового весняного настрою, залишайте коментарі або вподобайки. Ну, а я з вами прощаюся і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!